Вас вітає перший дашівський біологічний канал і людина, яка не встряє у скандали між різними типами РНК, Ємсенко Ольга. Якщо зобразити графічно, чим РНК відрізняється від ДНК, то перше, що спадає на думку, РНК – це одноланцюгова молекула, а ДНК – дволанцюгова для любителів Гри престолів. Молекула ДНК через свої два ланцюги стабільніша і надійніша, тому це ідеальний зберігач інформації. Зате молекула РНК може мати дуже різноманітні функції, тому що вона набуває самих різних форм. Тут можуть бути тисячі варіантів, на відміну від ДНК. Наприклад, одноланцюгова РНК може утворювати дволанцюгові комплементарні самі з собою ділянки. Якщо на деяких проміжках РНК трапляться комплементарні ділянки, то вони можуть скластися ось у таке стебло. А там, де комплементарності немає, там буде округла петля. Разом це буде називатися шпилька. Або комплементарні ділянки дозволяють молекулі РНК скластися утроє, і це буде несправжній вузол. Від форми РНК залежать її функції. РНК є дуже багато різних. Наприклад, матрична РНК, або її ще називають інформаційна. У давніших книжках вона була інформаційна, тепер вона матрична. Ця молекула синтезується в ядрі під час транскрипції, тобто вона переписує на себе інформацію із ДНК. Потім вона дозріває і виходить із ядра в цитоплазму, де рибосоми сідають на неї і зчитують із неї інформацію для синтезу білка. Самі рибосоми також містять рибосомальну РНК, і рибосоми ми можемо знайти або вільно плаваючими у цитоплазмі, або ті, які прикріплено сидять на ендоплазматичному ретикулумі, який від цього називається зернистим. Рибосомальна РНК також синтезується у ядрі, а ще конкретніше в ядерці. Тут ви бачите яскраво голубе ядерце, у нього приходять білки із цитоплазми, і там синтезується рибосомальна РНК, яка з'єднується із білками. І потім через ядерні пори, ви тут бачите, саме ядро показано блідо-голубим кольором, і через отвори у ньому шматки рибосом, а рибосоми складаються із двох субодиниць, виходять у цитоплазму. І транспортні РНК, ще одна група РНК, які теж беруть участь у синтезі білка. За допомогою них амінокислоти доставляються до рибосом, і амінокислоти складаються у рибосомах у ланцюжок білка.
Транспортні РНК так само синтезуються у ядрі, і навіть транспортні РНК для мітохондрій. Ми до цього ще повернемося. Крім оцих трьох груп РНК, які беруть участь у синтезі білка, є також малі ядерні РНК, які знаходяться і утворюються у ядрі, і там же вони і працюють. Вони допомагають матричній РНК дозріти. Коли матрична РНК дозріває, із неї деякі ділянки вирізаються, і от саме малі ядерні РНК допомагають ці ділянки вирізати. Маленькі ядерцеві РНК працюють у ядерці, і вони допомагають дозрівати рибосомальній РНК. Тобто малі РНК допомагають дозрівати більшим РНК. Є ще у цитоплазмі короткі РНК. Тут кілька груп: інтерферувальні, мікро-РНК, пі-РНК. Вони також регулюють синтез білка і захищають клітину від вірусів. Також у клітинах є довгі некодувальні РНК. Тут вона зображена червоним кольором. І, наприклад, такі РНК замотують одну статеву хромосому у жіночої статі. У нас у жінок є дві хромосоми Х, і одна із них завжди перебуває в неактивному стані. За допомогою некодувальних РНК її змотують, як колись пеленали немовлят у пелюшки. Мітохондрії – це особливі органели у нашій клітині, які мають відчутну автономність. Вони мають свою власну ДНК і вони можуть самі для себе синтезувати білки. Можуть, але не зовсім, тому що, хоча вони мають власний набір усіх типів РНК, але частина цих РНК уже давним-давно синтезується в ядрі. Мітохондрії потрошки втратили свою автономність, довго проживаючи у середині клітини. До біосинтезу білка залучені три типи РНК, про які ми вже згадували. Це матрична РНК, ось тут вона показана оранжевим кольором, рибосомальна РНК синя і транспортна РНК зелена. Матрична РНК – це відносно довга лінійна молекула. Вона несе інформацію про послідовність амінокислот у молекулі білка. Цю інформацію вона бере у ядрі, переписуючи її із ділянки ДНК, тобто із гена.
І ось тут ви бачите, як матрична РНК вийшла у цитоплазму, на неї сіла голубого кольору рибосома, і рибосома читає інформацію і вже почала робити білок. Білок – це фіолетові кульки, які вже виглядають із рибосоми. У прокаріотів, тобто у бактерій, матрична РНК після того, як вона переписала інформацію із ДНК, тобто відбулася транскрипція, одразу залучається до синтезу білка, тому що все це відбувається у цитоплазмі. У прокаріотів, як відомо, ядра немає, і їхня хромосома, замкнута в кільце, плаває прямо у цитоплазмі. На матричній РНК у бактерій записано одразу кілька молекул білка. Немає часу і місця, де розганяти, щоб робити це все індивідуально. В еукаріотів, в тому числі і в людей, в результаті транскрипції спочатку утворюється не готова матрична РНК, а її попередник, і у ядрі ж відбувається дозрівання. І з цієї молекули вирізають деякі ділянки. Тут ці ділянки показані оранжевим кольором, а фіолетовий залишається. Деякі нуклеотиди добудовуються, деякі модифікуються, і потім уже зріла РНК через ядерну пору виходить у цитоплазму, де на ній вже утворюється білок. Ось тут ви бачите прекрасну фотографію, де зріла матрична РНК показана рожевим кольором. Її обсіли голубі рибосоми, ось ви їх бачите ще й дуже багато, і рибосоми вже почали синтезувати білок. Ви бачите молекули білка, які зафарбовані зеленим кольором. Деякі матричні РНК живуть кілька хвилин, і рибосоми встигають считати і з них кілька молекул білка. Тобто одна рибосома сіла, пройшлася по матричній РНК, зробила одну молекулу білка, друга рибосома, третя. І от встигло кілька штук рибосом сісти, а потім ця матрична РНК руйнується, і такого білка виробляється небагато. Мабуть, що в цьому немає потреби багато його робити. Деякі матричні РНК живуть кілька годин, і на них встигає зробитися багато білка. Деякі можуть зберігатися в кілька тижнів, але вже в неактивному стані. Рибосома, органела, яка <clears throat> робить білок, це немембранна органела. Вона складається із молекул РНК. Ось тут ви бачите такий різнокольоровий серпантин і рибосомальних білків. Ви бачите оці такі гульки різного кольору.
І все оце тримається стабільно і тримає форму. Рибосома складається з двох субодиниць. Велика стоїть позаду нас коричнева і мала стоїть попереду нас бежева. А в щілині між цими субодиницями і проходить матрична РНК. Ви тут бачите матричну РНК у вигляді стрічки бурячкового бордового кольору, і ви бачите, як наче намисто, це вже утворився білок. Окремі намистинки – це будуть окремі амінокислоти. Ось тут ви бачите схему цього процесу. Рейки, по яких рухається рибосома, це матрична РНК. Сама рибосома бузкового кольору, а матрична РНК – рожева лінія. На ній можна прочитати окремі нуклеотиди англійськими буквами підписані A, U, C і G. Ви бачите хрестоподібні молекули, це транспортні РНК, які підносять амінокислоти, ось оці кульки сині й голубі, підносять до рибосоми, а рибосома їх з'єднує у одну молекулу. Рибосоми є в усіх організмів на нашій планеті, навіть у примітивних бактерій. Фактично це єдина органела, яка є у бактерій, у всіх інших також є. І через те можна сказати, що живі організми – це реплікатори, тобто ті, які здатні до відтворення, до подвоєння, і ці реплікатори містять рибосоми. Віруси своїх власних рибосом не містять, тому вірус сам собі не може наробити білків, і він використовує для синтезу своїх білків рибосоми хазяїна, всередині якого він паразитує. Рибосомальна РНК дуже універсальна і дуже консервативна. Можна сказати, що мільярди років вона повільно змінювалась, еволюціонувала. І її еволюція полягала в тому, що до старіших ділянок додавалися новіші. У більш давніх організмів були менші рибосоми, і там були от ділянки, які тут показані червоним кольором і синім, а більш старших організмів до них додавалися зелені, жовті і фіолетові ділянки. І тепер, розшифрувавши рибосомальну РНК, можна відновити, яким чином ішла еволюція живого. І це має тепер дуже велике значення для класифікації організмів саме за рибосомальною РНК. Транспортна РНК. Як бачите, це досить таки коротка молекула, і у цьому ланцюзі є 4 дволанцюгових ділянки. Це оці райони, де стебло утворюється, тому що є комплементарні нуклеотиди. І сама ця молекула похожа на хрестик, або, як її пишуть в літературі, листок конюшини. Але вона може ще згортатися У тривимірну фігуру, от уявіть, що цей листок конюшини ви перегнули по діагоналі вдвоє, і у вас вийшла вже буква Г українська або буква Л латинська. Спеціальні ферменти, ось тут цей фермент показаний таким утворенням синього кольору, приєднують до транспортних РНК амінокислоти. Але щоб приєднати одне до другого, треба затратити енергію АТФ. І коли до транспортної РНК вже буде під'єднана амінокислота, то виходить, що вже транспортна РНК є заряджена. І тепер вона має достатньо енергії, щоб доставити цю амінокислоту до рибосоми, і там, щоб ця амінокислота приєдналася до молекули білка, який там синтезується. Якщо синтезований білок треба винести з клітини, тобто він синтезується не для потреб клітини, а на експорт, так би мовити, то він має потрапити всередину ендоплазматичного ретикулума. Через те ця органела уся усіяна на поверхні рибосомами. І є спеціальна РНК, яка називається 7С РНК, яка протягує кінчик білка через мембрану ендоплазматичного ретикулума. Вона навіть є у бактерій, але там вона протягується крізь клітинну мембрану. У клітинах еукаріотів дуже багато РНК самої різної довжини і ще із невідомою досі функцією. Вчені до цих пір не змогли встановити, навіщо вони. РНК взагалі-то записані на молекулі ДНК, закодовані. І та ДНК, яка кодує такі незрозумілі поки що для нас РНК, називається темною матерією геному, щось на зразок темної матерії Всесвіту. А самі РНК, можливо, є таким інформаційним шумом. Коли вірус проникає в клітину, він може просто заплутатись в оцих всіх нуклеїнових кислотах і вразити не важливу для нас, а якусь таку, яка просто там йому трапляється на шляху. Молекула РНК порівняно з молекулою ДНК дуже мала і дуже нестабільна. Її немає кому контролювати, тому що в неї немає подвійного ланцюга, там, де відбувається якраз контроль якості, чи всі нуклеотиди стали на місці. Вона не підходить для зберігання інформації великим організмам, а от деяким вірусам, але не всім, може підходити. От, наприклад, у вірусу грипу інформація зберігається в РНК.
І звичайний для нас вірус грипу є смертоносним. Смертність від грипу десь близько 1%, буває, кажуть про 2-3%. І від грипу дуже страждають старі люди, як правило. Але ось, наприклад, 100 років тому назад епідемія іспанки забрала життя близько 100 мільйонів людей. І якщо ви уважно придивитесь, на цій фотографії на ліжках практично немає старих людей. Тяжко хворіли і помирали саме молоді люди. Така була особливість цього штаму іспанки. Вірус імунодефіциту людини також РНК-вмісний, і він вміє синтезувати ДНК на базі своєї РНК і потім свою оцю ДНК вже вбудувати в нашу клітину. І з цієї причини імунодефіцит людини є невиліковною хворобою, тому що вже ДНК вбудовується у нашу. І з розмноженням нашої клітини вона розмножується також. А ще є риновіруси, ті, які викликають у нас різноманітні нежиті, застуди. І вони поселяються у нас у слизовій оболонці дихальних шляхів. Це хвороба неприємна, ускладнення можуть бути небезпечними, але це не така вже страшна хвороба, навіть порівняно з грипом. А ось дуже страшний вірус, вірус Ебола, названий в честь річки в Африці. І наголос саме так ставиться. Річка зветься не Ебола, а Ебола. І він спричиняє дуже рідкісне захворювання, смертність від якого близько 50%. Вакцини поки що немає, але там роботи ведуться. І ця хвороба не є дуже заразною, тому що хвору людину дуже швидко робиться видно, не так, як, наприклад, з грипом чи з коронавірусом. От, людина ця дуже помітно, що вона хвора, і таких людей швидко ізолюють, тому вони інших людей заражають дуже мало. Але смертність дуже велика і хвороба сама дуже страшна. Да, це секунда чорного гумору, да, що порівняно із еболою навіть малярія видається дрібничкою. Віруси не можна вважати живими організмами, тому що у них немає свого обміну речовин, вони не можуть самі собі синтезувати білок, вони своєрідні паразити нашого генома, і вони деякий час можуть існувати без клітини, але потім все одно загинуть, якщо не проникнуть. Вивчайте біологію, тому що це цікаво і корисно.